Хочу показати такий базовий стандартний розклад. Називається хрест. Значить, як викладувати карти, як вам хочеться, як вам подобається. Ви можете їх викладувати, ну, отак от в ряд, ось так підряд викладати, да? На 9 карт виложити на цей розклад. Можете рубашкою догори, можете рубашкою донизу, ну, одразу значення викладати. Мені подобається, ну, от мені так іде, що мені так подобається, я викладаю ось так. Так, ну, спочатку треба поставити питання, там, наприклад, чи буде в того, хто дивиться, прибуток 100 тисяч гривень щодня? Там, чи що заважає, щоб був прибуток 100 тисяч гривень в день? Значить, перша карта, це відповідає одразу, каже так чи ні. От вийшло 10 мечів, що ні, так не може бути. Потім я розкладаю карти по колу. Ось так, ось так. Ну, це неважливо, в якому порядку ви їх викладаєте. І додаткові карти, ну, ці чотири, ось так і ось так, це основні відповіді на ці питання. Оці карти читаються разом з цією, ну, як по дві. Потім оці по куточках це пояснювальні додаткові карти, чого так відбувається. І сюди, і сюди. І ще одну карту я кладу в центр, вона перекриває, каже, що протистоїть тому, у цій першій відповіді, що з цим бореться, що йому протистоїть. Ось. І ще й мені хочеться, якщо хочеться ще якісь додаткові карти, щось вам не від, ну, треба додати. От, наприклад, вийшов Ієрофант, я хочу знати, він плюс чи в мінус. Бачите, він в мінус негативною картою. Ще сюди додаю карту, це на майбутнє. Як читається цей розклад? Сюди можна, ну, будь-де можна вкласти стільки карт, скільки вам хочеться, що поки вам не стане ясне значення. Значить, вони поміщаються. Ось так. Оцей ряд, оці три карти – це минуле. Це положення в минулому. Оце три карти – це теперішнє, це зараз відбувається. Оці три карти – це то, що буде у майбутньому. Майбутнє, як правило, на півроку наперед, воно вже остаточно прописано, вже там навряд чи щось зміниться. Все, що питається більше року там і далі, треба оговарювати. Якщо нема цього, не казали період, то це майбутнє на півроку наперед, протягом півроку. Якщо кажуть, що буде через рік, значить це буде через рік. Потім оці три карти верхні, оці три карти, це то, що в думках, в голові. Оце то, що на серці. Оце то, що в дійстві, то, що буде дійсно відбуватися, це то, що людині, ну, розположен до цього більше, да, щоб йому сподобалось. А це то, що він думає. Тут всі страхи і все таке інше. І як читається цей розклад? Що тут вийшли оці дві карти центральні, ці головні. Що буде відбуватися, так чи ні, що цьому протистоїть. Значить,